Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 13 жовтня. Помста за наших хлопців, дроноводів, полонених, які обстріляли окупантів. Пропагандисти у істериці телеграм-канал пишуть, що в Курсі ЗСУ захопили бронепоїзд Путіна, а також ядерне сховище із тактичними боєголовками. Морпіхів, які брали участь в розстрілі, розстріляли, полонених ЗСУ не брали, бо всьому Курську звучить ядерна сирена. Поїзд направили до Харкова, повністю забитий ракетами та боєприпасами. Такого Путін точно не чекав. Працював елітний спецназ ЗСУ та ССО. У той же час за 2 тижні Україна завдала ударів по 5 російських військових аеродромах. Частина з цих аеродромів належить до аеродромів базування стратегічної авіації, яка використовується безпосередньо для пуску крилатих ракет по мирних українських містах. Тому для України ці об'єкти є законними військовими цілями. Про це сьогодні розповів експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце. Якщо говорити про конкретно про ці аеродроми, це так звані аеродроми базування відповідних літаків Су-30, Су-34, Су-35, які є носіями крилатих авіабомб. Також частина з них – це аеродроми базування стратегічної авіації, яка застосовується безпосередньо для пуску крилатих ракет. Тому для України ці аеродроми є законними військовими цілями, зазначив експерт з питань розвитку авіаційного ринку. За його словами, удари по цих аеродромах насамперед вирішують два основних завдання. Перше – це знищення самих літаків, що робить такі втрати безповоротними. Друге – це знищення критичної аеродромної інфраструктури, необхідної для обслуговування літаків, зокрема і складів з боєприпасами. Знищення складів з боєприпасами або з паливом призводить до того, щоб авіації потрібно додатковий час для того, щоб знову вивести все необхідне. Знищення інфраструктури з обслуговування та технічного розвитку ремонту літаків є більш довгостроковим впливом. Літаки потребують постійного технічного обслуговування, але аеродроми це забезпечити вже не можуть, додав Долінце. За його словами, все це негативно позначається на обслуговуванні російських літаків. Крім того, ще одним ударом є санкції українських партнерів, тому що більшість обладнання для обслуговування російських літаків західного виробництва, і це все дає позитивний результат, хоча, можливо, і не такий миттєвий, як нам хотілося б, резюмував ринок Долінце. Операція Збройних сил України в Курській області позбавила Росію ультимативної переговорної позиції. Зараз Кремлю залишається лише демонструвати своє обурення на міжнародних майданчиках. Про це розповів голова Центру політичних досліджень «Доктрина» Ярослав Божко. Росія раптово перестала говорити про те, що вона готова до переговорів. Це означає, що вона зараз відчуває свою переговорну позицію як виключно невигідну. Вона довгий час намагатиметься не підходити до цієї теми, поки не розуміє, що зробила гірше, тільки пояснив він. У Кремлі шукають методи тиску на Захід, зазначив експерт. Росія спробує удати, що вона дуже глибоко обурена, їй важливо показати Заходу граничний ступінь обурення. Вона шукає способи, як натиснути на Захід, сказав він. Україна також усвідомила, що має можливість створити буферну зону на території Росії та відсунути інфраструктуру, що постачає армію РФ у глиб.
Для України це теж важливий момент, тому що усе це серйозна зміна ситуації. Це новий фронт і нові можливості України може займати інші прикордонні території Російської Федерації, створюючи певну буферну зону безпеки, відсуваючи вглиб російську інфраструктуру. Резюмував Божко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.